У нас ще один виступаючий, Ростик каже, де є русські, мене інколи дивує, де є ми, українці, тому що, будучи більшістю абсолютною в нашій, навіть в нашій, в нашій столиці місті Києві, в кожному місті ми абсолютно більшість. І по всій соціології Інститут стратегічних досліджень не дасть брехати, більшість в цьому місті україномовні, в жодному локальному місті ми не є більшістю, в жодному магазині, в жодному кафе, в жодному ресторані нам штокають і какають. І, і допроситися меню чи перейти на нашу рідну мову пануючої більшості ми не можемо, тому що мені здається, що в нас є комплекс української діаспори, що ми тут в Києві, українці, ведемо себе як діаспора. От у нас є реально більшість, але ми себе ведемо як реально маленька меншість. Це ми збираємося, тому що Ростик хоче, щоб русські збиралися, це ми збираємося по україномовних садочках, це ми своїх дітей збираємо в україномовні кампанії, це ми збираємося якісь сім'ї Новий рік святкувати, таке маленьке українське гетто, тому що ми самі свідомо віддали наше місто окупантам і досі продовжуємо. Це наша найбільша проблема, це мислення рамками діаспори. Дома ми розмовляємо українською мовою, ходимо в українську церкву, але на роботу ми ходимо до русських, до американців, до німців, там ми переходимо на їхню мову, там ми визнаємо їхні права, і мені здається, що такий проект України він не збудується. Не можна збудувати проект країни, де десять відсотків непонятно яких людей, чи двадцять навіть, будуть маніпулювати етнічною, абсолютно етнічною більшістю в армії, будь-куди. Тому мені здається, що ми повинні позбавлятися цього комплексу, тому що нас свідомо заганяють в цю діаспору, нас свідомо заганяють, що ви українці нікчемні, ви не можете бути ніколи при владі. Ну добре, при владі або в опозиції.